Наші люди настільки чуйні, що на запитання водія «Кому здача з п'ятисот гривень?» відгукнулось півмаршрутки. Інтернет, він такий. Читаєш коментарі, думаєш. Одні ідіоти. Починаєш з ними сперечатися і не помічаєш, як на одного ідіота стало більше. Кожну п'ятницю, покидаючи офіс, шеф голосно вимовляв: «Job is done». Охорона підривалась зі своїх стільців, прибиральниця хрестилась. І тільки перекладачка Галя тихо поправляла: «Job is done». Пане командире, мені у відпустку треба. Дружина має народити. Командир відпускає. За тиждень солдат повертається. Ну хто народився, син чи донька? Через дев'ять місяців дізнаємося. Один уролог каже другому. Щойно повернувся з подорожі по Європі. Бачив у Брюсселі хлопчика, який пісяє. Не справив він на мене враження. Обличчя якесь хворобливе, струмінь слабенький. А що ти хотів? Стільки років стоїть голий просто неба. Хронічний простатит.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.